Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Не повинно ні в кого й питати, чи потрібно поширювати славу Божу, пишучою рукою або словесно, або добрими справами, говорить нам святий праведний Іоанн Кронштадтський. Це ми зобов'язані робити в міру сил своїх і можливості. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий проєкт інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. У цьому випуску ви побачите, якими важливими подіями було наповнене життя православної Одеси в минулі дні. Вознісся ти у славі, Христе Боже наш! У свято Вознесіння Господнього митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію в Успенському монастирі. У день пам'яті святого праведного Іони Одеського чудотворця архієпископ Южненський Діодор очолив богослужіння в Успенському кафедральному соборі міста Одеси. Викладачі та студенти Одеської духовної семінарії потрудилися на другому християнському цвинтарі, де прибирали могили спочилих наставників і звершили заупокійну літію. 29 травня церква святкувала Вознесіння Господнє. На 40-й день після Пасхи Христос вознісся на небо, відкривши вхід до Царства Небесного і подарувавши нам надію на спасіння наших грішних душ, прощення і життя вічне. Апостоли зберегли в пам'яті його останні слова: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Святкову божественну літургію у свято Вознесіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Тарутинського Аліпія та братії обителі. Вознесіння Господнє – євангельська подія, якою завершилося земне життя Спасителя світу. Святе Письмо говорить про Вознесіння як про повернення Сина туди, де він був колись, до Отця, але це повернення відбувається вже зі сприйнятою на вічні часи плоттю. Тим самим стан єдності Сина з Отцем поширюється і на його людську природу. Таємниця домобудівництва нашого спасіння для нас незбагненна. Як говорить Святе Письмо, початок її ховається в невідомої безначальності, кінець її втрачається і ховається від погляду в глибині прийдешніх століть.
И почитаем, еже на небесах, с пречистою Ею плотию Божественное вознесение.
З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела у свято Вознесіння Господа нашого Іісуса Христа вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор звершив святкову божественну літургію в Спасо-Вознесенському Міщанському храмі Одеси в співслужінні ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія Яковенка і духовенства міста. Після богослужіння відбувся традиційний хресний хід навколо храму. Завершенням свята стала змістовна історична доповідь, яку виголосив настоятель храму протоієрей Ілля Щолоков, ознайомивши присутніх зі славним минулим святині. На завершення всі мали змогу насолодитися святковим концертом, який додав особливої духовної радості й єдності вірянам. В Ізмаїлі у свято Вознесіння Господнього з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій звершив святкову божественну літургію у Свято-Вознесенському храмі міста. Вознесіння – це незвичайна і гідна захоплення для людського розуму і серця подія, яка назавжди закарбована в християнському богослужінні. Господь підноситься на небо для того, щоб замість себе послати рівного собі, утішителя Духа Святого, який утішить святих апостолів і всіх істинних християн у їхніх скорботах, бідах і гоніннях. Вознесся від нас Христос і дивиться на нас, як отець на чад, як пастир на овець, щоб усякого бачити і кожному подати допомогу за потребою. Вознесіння Господнє на небо має найближче відношення до нашого спасіння, до особистого спасіння кожного з нас. У цій події ми бачимо прояв любові Божої до людей, що вказує нам на наше людське покликання. Як навчає апостол Павло: «Вышних ищите, идеже есть Христос, одесную Бога сидя, горняя мудрствуйте, а не земная». По завершенні богослужіння в Ізмаїлі відбувся хресний хід навколо Вознесенського храму. У день пам'яті святого праведного Іоанна Одеського чудотворця 30 травня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського архієпископ Южненський Діодор очолив акафісний спів перед чудотворною Касперівською іконою Пресвятої Богородиці у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси у співслужінні єпископа Тарутинського Аліпія, єпископа Овідіопольського Анастасія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія Яковенка та численного міського духовенства. Після акафісту було звершено святкову божественну літургію.
Православна церква шанувала великого подвижника благочестя початку ХХ століття святого праведного Іону Одеського. За своє натхненне життя, наповнене молитвою, благодійністю, проповіддю Євангелія, боротьбою з обновленством, парафіяльний священик Іона Мойсейович Атаманський удостоївся від Господа дару чудотворення. За його молитвами прозрівали сліпі і зцілювалися безнадійно хворі, у розгублених душах оселявся мир і спокій. Чудеса продовжують відбуватися і після упокоєння батюшки. По завершенню літургії архієпископ Діодор очолив молебень перед ракою з мощами праведного Іони Одеського. 24 травня відбулася благодійна акція з прибирання могил викладачів Одеської духовної семінарії та священнослужителів на другому християнському цвинтарі Одеси. Активну участь у добрій справі взяли і педагоги, і студенти духовної школи, а також парафіяни храмів міста.
З благословення Високопресвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, викладачі і студенти Одеської духовної семінарії, а також активні парафіяни Одеської єпархії прийняли участь в прибиранні могил поховань тих пастирів і викладачів, які поховані на другому християнському кладовищі. Нехай Господь упокоїть їх в Царстві Небеснім, вічна їм пам'ять.
Священники, викладачі та студенти Одеської духовної семінарії прийшли на прибирання могилок священників. Справа богоугодна та дуже необхідна.
Ми, як студенти Одеської духовної семінарії, сьогодні відвідали друге християнське кладовище. Дякую за можливість потрудитися во славу Божу.
У день вшанування святих рівноапостольних Мефодія та Кирила 24 травня з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела клірик Свято-Троїцького собору Одеси протоієрей Андрій Сулаков узяв участь в урочистому заході, присвяченому Дню болгарської письменності й культури. У святкуванні взяли участь представники міської влади і болгарської громади. До пам'ятника святим братам Кирилу та Мефодію на подвір'ї Одеського національного університету імені Мечникова було покладено квіти. Після чого протоієрей Андрій Сулаков звернувся до присутніх і зазначив, що святі рівноапостольні Кирил та Мефодій, як апостоли болгар і всіх слов'ян, створили абетку і літературну мову для проповіді Євангелія, Божого Слова. Тож найкращим вшануванням пам'яті святих братів буде наше євангельське життя, як людей Христових, які бережуть свою православну віру і любов один до одного. Ми, люди, часто очікуємо від Бога чогось гучного, явного чуда, сильного знаку, щоби точно зрозуміти, ось Бог втрутився, ось його присутність. Але Бог зазвичай приходить тихо. Він приходить не у бурі і не у землетрусі, а, як сказано в Святому Письмі, у легкому вітрі, у тихому подиху. Господь торкається нашого серця через сумління, через добре слово ближнього, через випадкову зустріч, через усмішку дитини, через біль, який ми переживаємо, і через розраду, яка приходить після. Ми часто чекаємо, що Бог усе зробить за нас, але Господь ніколи не ламає двері людського серця. Він лише стукає. А відкривати маємо ми. Коли людина каже, де ж Бог, можливо, їй варто зупинитися і прислухатися. А чи не перебуваю я зараз у шумі турбот, тривог і метушні, і просто не чую? Буває, що Бог уже поруч, а ми все чекаємо, що Він прийде інакше. Ми шукаємо Його у піднесених станах, а Він у тиші молитви. Ми шукаємо Його десь далеко, а Він зовсім поруч, у ближньому. Нехай кожного з нас вистачить смирення зупинитися, промовчати і просто сказати: «Господи, навчи мене Тебе чути, я тут, я готовий». Бог не мовчить, просто ми не завжди налаштовані Його чути. Хай допоможе нам Бог почути Його Слово.
Сьогодні наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 1 червня пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, також пам'ять благовірного великого князя Володимира Мономаха і пам'ять одеського святого новомученика архієпископа Онуфрія Гагалюка. У вівторок, 3 червня, пам'ять Володимирської ікони Божої Матері, також пам'ять рівноапостольних царя Константина і матері його цариці Єлени. У четвер, 5 червня, пам'ять преподобної Єфросинії Полоцької, також пам'ять святителя Інокентія Одеського. У п'ятницю, 6 червня, пам'ять святої Блаженної Ксенії і пам'ять преподобного Симеона Стовпника. У суботу, 7 червня, Троїцька батьківська субота, поминання спочилих. Також третє знайдення чесної глави святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. У неділю 8 червня ми святкуємо День Святої Трійці, П'ятидесятницю. Підготуємо до цього великого свята наші серця і душі молитвою, добрими справами. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри!